Розпочинаємо клеїти гідрогелеву плівочку. Я буду розповідати усе дуже детально. Перше, знімаємо старе захисне покриття. Протираємо вологою серветкою. Так, після цього сухою беремо плівку та прикладаємо, дивимося на чотири кутики, щоб було рівно. Тобто однакові проміжки мають усюди залишитися. Це стартова лінія. Для надійності потрібно зафіксувати скотчем, щоб плівочка не рухалася, коли ми будемо припіднімати її. Цей шпатель вузенький, потрібно брати такий широкий. Дуже добре така пластикова карточка. Припіднімаємо верхній шар, забираємо пилинки, починаємо клеїти. Ось цей пластик, який відходить, ми його підбираємо, щоб він у нас не впав туди, щоб не запав. І доклеюємо. Повітря воно ще в кінці, ще ми це все доробимо. Забираємо звідси скотч, допомагаємо собі наліпками. Ось тут зараз уважно, дивіться момент. Забрали ворсиночки, відвели плівочку трошки назад. Це для того ми робимо, щоб тут не залишилося полоски. Якщо ця верхній цей шар тут може зібратися, то ми його на себе ось так забрали, підвели так, щоб тут не було ніяких складочок. Дивимося. Знов починаємо ось так приклеювати з натиском, доводимо.
до кінця. Забираємо бульбашки, хоча вони протягом двадцяти чотирьох годин самі мають розійтися, дрібненькі. Великим треба трошки допомогти. Краї обов'язково проходимо. Поки що не зняли верхній шар, то можна сильно натискати карточкою, плівці нічого не буде. Знімаємо. Ось що в нас вийшло. Далі вже допомагаємо просто тряпочкою, тому що вже тиснути на неї так не можна. Це дрібоньки, якщо таке є, то можете от так зажати пальчиком. Тут я бачу щось на радостях спішила і підділа. Затискаємо, і воно потрошечки розпливається. Ось тут о, такий нюанс. Отак, зажали, затиснули. Це якщо клієнту ви маєте віддати ідеальний телефон, ідеальну поклейку, то треба трошечки погратися. Якщо для себе клеїти, то ці всі бульбашки, вони всі до наступного дня вже розповзуться, розійдуться, силікончик гарненько приклеїться. Так, я такі її ще пару хвилин домучила, і це вже усе попропадало.